Спальня на цьому об'єкті у нас виглядає ось так. Вона досить маленька, але все, що потрібно за ергономікою, ми все це тут розмістили. Величезне двоспальне ліжко. Також у нас є шафи для зберігання речей. Ось так вони відкриваються. Прикроватні тумбочки, звичайно ж. Ось такий красивий світильник, цікава композиція. І місце для макіяжного столику ми теж зробили. Пуфік, щоб було все зручно і, звичайно, підсвітка. Також тут розміщається у нас а, кондиціонер. І далі в нас ось так. Там буде телевізор. Його ще не купили. Все чудово, зручно можна пройти, підійти з будь-якої сторони. За ергономікою тут все помістилося.